Усім привіт! З вами знову я, Misha Puffer, і сьогодні ми подивимося другу серію Fate the Winx Saga другого сезону. Тож, за український дубляж хочу подякувати Chess.ua, напевно так правильно. І вже дивимося український дубляж. Так, він не професійний, але він є, і це вже круто і вже добре. І перед тим, як почати, я хочу подякувати ось цим людям, які підтримали мій канал на Donatello. Дуже вам дякую. Це допомагає мені робити нові відео. І якщо ви хочете підтримати мій канал, якось мою творчість, то посилання на Donatello буде в описі до цього відео. Як я так гарно вгадав з <laughs> освітленням і образом на сьогодні. Магія.
Життя через роботу моїх дядька та тітки.
Наскільки воно може бути бурхливим у агрономів?
Дуже бурхливим.
Отже, ви двоюрідні сестри? Троюрідні, але що дивно, що в нас однаково криві мізинчики.
Навіщо ця деталь про те, що вони троюрідні сестри? Щоб якось пояснити, чому Тери не було в мультсеріалі? Ну, ми вже звикли, що там просто купа сюжетних дірок і нестиковок. А ось момент з мізинчиками, він милий.
Я таку можливість не розглядаю. Думаю, одного промаху достатньо. Тобі не здається?
Директриса, це для підпису.
Це було щось дуже дивне і моторошне.
Поїхали.
Сцена гарна, в мене питання, де його рана? Ми не знаємо, скільки часу минуло з попередньої серії, але ну що там в нього, шрамик залишився? Невже якась мазь від Флори так швидко загоїла рану?
Ти сьогодні будеш в кімнаті?
І це було в той день, коли братство світла обрушило пекельний вогонь на агрономів.
Братство світла?
Але зв'язок між ворогами так і не обірвався і... Продовжуй.
Які вороги?
Я зараз. Маріон запрягнулася власним почуттям, що вона ніколи...
Не викличе з найглибших закутків мороку темну силу.
Так, там є якась темна сила і є світ. <laughs> Я забув. Если Розалинда дает Блум читать про общество света, в обществе света должны быть ее родители. І ми це знаємо з мультсеріалу. І Розалінда не боїться давати цю інформацію Блум. Вона занадто впевнена чи занадто дурна? І таким чином Блум знаходить ту саму рослину. Так фоткай вже дві сторінки, чого ти тільки одну фоткаєш?
Є щось цікаве?
Пробачте, я просто... Що сталося з Девіном?
На нього напали.
Розалінда?
Андреас,
О, нам показують їх динаміку, це дуже класно.
я маю піти в будинок Сільви. В твій дім. І я не прошу твоєї допомоги. Просто не можу не сказати.
Все добре, Блум. Я відвезу.
Ні, ти не можеш. Розалінд, вона...
Тобі потрібно відпочити, мені також. Поїхали звідси.
У.
Коні! Справжні дикі коні!
О. По-перше, лайк за Тейлор Свіфт.
Ти пробував їх осідлати?
По-друге, коні. Ми всі знаємо, який у Блум kink на коней, а особливо на єдинорогів. Ну, це дуже мило. Так, ми вже з трейлеру знаємо, що не треба це робити, Стелла, не треба.
Яка вона вперта?
Стільки казок про принцес, замкнутих у фортецях, і ні одна із них не катує себе, щоб втекти. Дуже оригінально.
Чим можу допомогти?
Я шукаю Ская. Ти постійно за ним слідкуєш, знаєш, де він сьогодні? А 3 дні тому, коли Сільва втік.
Думаєш, Скай йому допоміг?
Хтось же допоміг.
Мені подобається, які вони контрастні.
Можливо, Андерс настільки хороший, як ти думаєш.
Типу, Беатрікс в цьому чорному платі від Шанель з цією капелюшком.
Я знаю, це сумно.
І Стелла така в розовому, в білому, в неї навіть гудзики у формі сердечок. Тобто вони такі контрастні, і це дуже цікаво і виглядає, і розкриває персонажів. Воу. А тим часом не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал і писати коментарі для того, щоб ми дивилися нові серії.
Бачитись з тобою наживо. Навіть якщо просто погуляти чи покупатися.
Так, звісно. Просто у мене багато справ.
Послухай, мені здається, я тобі подобаюся. Що чудово, тому що ти подобаєшся мені. Але чому я застряг в кіберпросторі? Добре.
Чому в Лейли така дивна реакція? Я не знаю чому, але в мене з'явилася думка, що вона не хоче нових відносин, тому що в неї були дуже трагічні попередні. І ось ця ось музичка, в мене таке враження, ніби в цьому всесвіті Набу вже існував, і він вже помер. А ось цей Рей, це, по суті, Некс, чи Рой, чи Рей, Грей, ну, ви зрозуміли, що це вже наступні відносини Лейли. І якщо це не буде так, то сценаристи дуже профакапились. Дуже.
Блум отримала вже другу сцену під музику за цю серію. Зрозуміло. Окей.
Це.
Девін, Девін, все добре. Я тобі допоможу.
Дістаньте це! Дістаньте це! Дістаньте це!
Де протиотрута амальгамі Елдвіна?
Я не знаю, чи воно є.
Дістаньте це з мене!
Він завдасть собі шкоди.
Витягніть!
Як?
Я не відчуваю. Віддай! Де моя магія?
В нього немає магії, але він якось рве лозу Тери.
Чорт.
Я повинен був слідкувати за ним.
Скажемо твоєму батькові, він навряд чи скаже Розалінді.
Ми не знаємо, що батько їй скаже.
Що з Флорою не так?
Сем!
Чорта ішу, якого дідька? Пробач, думав, це стражник.
А Муза занадто часто використовує свою силу.
Що це було?
Ти його налякала.
Ні, те, що ти зробила з ним.
Як добре, що Блум фея вогню. Але з боку Андреаса це дуже дивне рішення. Для нього, типу, це взагалі нічого не вартує.
Якщо ще там.
Він забрав одну фотку і такий, ну, спалити все.
Вони все ще там.
Безпечно, я впораюся.
Де Розалінда?
Я можу його зупинити.
Ні, ти можеш його вбити. Тера впорається.
Девін, це допоможе тобі.
Відійди від нього.
Розалінда. Що ви зі мною зробили?
Відійдіть. Він не розуміє, що відбувається. Він під дією чогось.
Геть з моєї голови.
Йому потрібно це. Дозвольте мені.
Я сказала триматись подалі. Ще трішки.
Геть з моєї.
Окей, добре, Розалінда теж фея розуму, очевидно.
Він мертвий.
Навіщо вона його вбила? А, ну, зрозуміло, навіщо вона його вбила.
Що ви йому дали?
Я дала йому амальгаму Елдвіна. Пробачте. Це була моя ініціатива. Я думала, що зможу йому допомогти.
Виходьте усі.
Навіщо Тера взяла провину на себе? Ну, напевно, щоб не вигнали Флору, бо вона тільки приїхала і все таке. Мені здається, для Ская занадто багато емоційних втрат в перші дві серії.
Точніше.
Ти не могла ризикувати, розізливши Розалінду.
Вау!
Особливо після випадку з Девіном.
Це дуже цікаво і гарно.
Здається, я розібрався. Це якесь заклинання для заклику цих істот.
До якої стихії це відноситься?
Це стародавня магія, не стихійна.
Отже, Розалінда їх викликала? Щоб нападати на фей? Навіщо?
Я бачила.
Так, хочу сказати, що друга серія вийшла набагато кращою за першу. Тут вже якось і настрій є, і якась загадковість, і ось це ось командний дух. В першій серії там була навіть неповна команда, і це якось класно виглядало, але не так. А от друга серія — це вже Вінкс з таким невеличким Сабріно вайбом. Але ми всі пам'ятаємо, чому це так. Друга серія набагато краще і набагато цікавіше, і цікаво, що буде далі. Сподіваюся, Час ЮА випустить нову серію якнайшвидше, і будемо продовжувати дивитися, реагувати. Пишіть, як вам друга серія в коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. І на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!